Основна енергія для знаків землі на 2025 рік. Рицар жезлів говорить про те, що може варто вам піти здати на права, купити автомобіль, почати кудись рухатись, більше займатися спортом, більше займатися своїм тілом. Вам взагалі ця карта говорить більше руху. У вас не повинно бути застою, ви повинні багато-багато рухатися. Взагалі, рицар жезлів говорить про те, що там, де був застій, у вас почне все рухатися вперед. Чи це робота, чи це спілкування, чи це якась соціальна реалізація. Це більше про соціалізацію, ніж про стосунки, але не може бути соціалізація без стосунків. І по пажу мечів я можу сказати, що вам тут варто звернути увагу на те, щоб вивчити щось нове. У вас тут йде тема навчання. Не бійтеся йти туди, що вам дуже там якось симпатично або подобається.